Всім привіт! Про конструктивну критику. Ми чуємо, що конструктивна критика, я повернув конструктивно, люди знецінюють, захищаються. І це, це є таке, да, що зараз такий тренд, якщо щось не по-моєму, ти мене знецінюєш або знецінюєш мої там аргументи. І давайте так, ну, є міста, є простіри, де це нормально це робити, і навіть треба це робити. Якщо ви десь з кимось там торгуєтесь на базарі за ціну, якщо ви будете казати, да, у тебе класний продукт, у тебе, ну, вам не скинуть ціну. Якщо ви ведете е, десь е, такий, ну, жорсткий діалог, то, ну, зазвичай аргументи, вон, і ми знецінюємо ці аргументи, особливо, якщо ми конфліктуємо. А от якщо до вас прийшла людина з пропозицією, або з ідеєю, або з якимсь проектом, і це може, ну, якби, як, а це може ваше завдання як управлінця, або це може посприяти розширенню чомусь, або покращенню, то якщо ви будете слухати таким чином, ой, це не підходить, а, а це погано, це ти не допрацював, тут треба допрацювати, а, ну, у людини а, зазвичай та, що як щось придумано, розвит, ну, більш такий шизоїдний процес. Вона придумала, вона це такий психологічний тип. І якщо ви будете тюкати її або так критикувати, вона закриється і піде. Це перевірено, ну, не тільки мною, можете попитати своїх знайомих, себе поставити на це місце. Якщо ж таке конструктивна критика, або як не вбити гарну ідею на початку презентації. Тобто людина тільки прийшла, починає презентувати, ви такий, ну це гівно, все, іди допрацьовуй. Ну, може бути саботаж, прокрастинація, їй не захочеться це вам йти і пропонувати. І так, поїхали. Що ж це така за штука у нас і як з ним, значить, поратися? Перше, що нам треба, да? Почнемо з початочку. І спочатку у нас повинна бути підготовка. Якщо до вас прийшли, ну будьте готові. Я не знаю, візьміть якийсь гаджет чи інструмент для запису, це може бути планшет, чи ноутбук, чи просто там, керуючись, що під рукою є олівець, чи ручка, чи бумажка, для того, щоб ви могли розділити, наприклад, сторіночку на дві частинки, зверху поставити плюсик і мінусик, і під час е, того, як буде людина промовляти, ви будете писати. Зараз ми підемо до чого. Друге, час приділити. Ну, дуже важко вислухати людину, яка, яка просто ввірвалась вас просто, у мене є класна ідея, там. Треба приділити цей час. Якщо це презентація, на це треба повага, е, яка, ну, допоможе розкрити, почути, а не зжимати, каже, давай, давай, бистрій, сама, сама, сама. Як в кіно одному, да? А, приміщення. Це е, чому приміщення? Тому що воно, ну, по-перше, було б трошки хоч комфортне, да, щоб там нічого не горіло, не воняло. А по-друге, щоб воно робило якусь безпечність, щоб людина могла, ну, один на один з вами або не з вами, ну, якийсь безпечний простір, коротше, за все. Тим паче, зараз це важлива частина. І бажання. Давайте оце останнє, воно, ну, повинно бути першим. Якщо у вас є професійне, ну, тобто ви, у вас такий статус або робота, яка потребує вислухувати, да, ідеї, розвивати бізнес, впливати на це, а ви не маєте часу, або навіть вообще ви такі загружені, або вообще у вас якась проблема, і ви цим зайняті, то вже на початку можна не слухати. Ну, це буде, ви витратите свій час і час людини, і просто марнуєте все. І так, бажання повинно бути. Або, ну, вам ну, щиро цікаво, або у вас професійний е, фах, і вам треба це вислухати. Так, конструктивна критика або зворотній зв'язок, що надихає. Мені подобається зворотній зв'язок. Це дуже просто. Перше, вам потрібно вислухати людину, не перебиваючи її. Вона щось розповідає, у вас оце бумажечка, давайте я на бумажечці, це таке, знаєте, я по-старому, мені подобається ручка, бумажка. І я роблю собі за нотаточки такі, так, тут, ага, це гарна частина, це класна цінність, оце класно він зробив, та-та-та-та-та. А з іншої сторони, так, оце мені не зрозуміло, тут якісь ризики я відчув, да, тут щось не, не, недороблено, оце зовсім якось не так. Як тільки людина закінчила, ви що робите друге, коли зробили такі поміточки, ви повертаєте все, що гарне. Оце гарно, оце дякую, оце прикольно, оце те-те-те-те-те-те-тин. Ви повертаєте. Ви, ну, що ви почули презентацію, ви почули ідею, ви побачили, що ідея сама по собі має обґрунтування, має тут закладені якісь ресурси людські, емоційні. Ви це почули, ви, якщо ви вмієте чути і бачити це, ну, ви повертаєте. Як тільки ви повернули гарне, цінне, да, що ви помітили, ви починаєте задавати питання, тому що у вас там стовпчику з знаком мінус. Що уточнюючи, розкриваючи питання, проработуючи питання, тобто такі, які ви от десь несходнічок, ви кажете, ну слухай, оце ти тут, ну як це ти поясниш, бо я щось тут не зрозумів, да? А добавь, будь ласка, от, от цієї теми, як ти опрацюєш це, а якщо виникає така тема, як ти бачиш? Тобто, може вже на цьому питанні у вас мінуси всі закриються, все. Ти скажеш, ну, прикольно, внедряємо.
Якщо все ж таки залишилися, це п'ятий пункт, подивіться, такі якісь сліпі зоні, моменти, або людина до кінця не відкрила вам всі оці на ваші відповіді, все ж таки не розкрила той ризик, який ви побачили, або недоработку, от тільки тоді вам треба це повертати. Все. Оце є конструктивний зв'язок. Чом, ну, чим відрізняється, да, критика і конструктивна? Критика в своїй основі, вона завжди має намір отримати перемогу і е, яким чином вже не важливо. Ну, хто вміє дискутувати гарно, хто вміє е, ліпші аргументи. Це як гра в карти. Я козиря, у кого ліпше, той виграє. Але якщо, е, ну, я хочу, тут написано, да, я, отримати якусь вигоду, да, тобто виграти. Ну, не знаю, чим, яка вигода, це може бути моральна, психологічна, фізична, економічна, це вже не... А, ну, як ми казали, да, це тут приклади, якщо це іде е, якась аргументована бесіда <laughs> за ціну, да, хтось вам каже, це стоїть дорожче, а ви дешевше, чому? Ну, і ви шукаєте, як ви будете тут робити. А, але це така, якщо це буде пов'язано з ідеєю, з презентацією або з якимсь проектом, і ви будете критикувати, перше, що, ну, зазвичай, не всі такі люди, але зазвичай спрацьовують захисні психологічні системи. Людина закривається, вона розуміє, що простір небезпечний, токсичний, знецінений, вона зжимається. І якщо е, ну, в неї стоїть завдання презентувати, то вона закінчить. Але е, вона подумає, ой, ну у мене є нова ідея, та, ну не буду я це. Ну, чому я буду, буду це робити? Тобто спрацює бий, біжи, замри. Або вона почне агресувати в відповідь, зневажати вас. Ну, тоді це буде конфлікт. Або вона завмре, буде слухати, да, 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 ви праві, да. Ну, питання в тому, для чого це? Якщо це, ну, вам хочеться показати, що ви король, ну, тоді, ну, це нормально. Хай так і буде. А якщо це ви шукаєте вихід бізнесу, розширення, десь якісь зміни, пророботи процесу, обновити, ну, тоді це буде деструктивно і це буде погано. Якщо брати за конструктивну критику і її ліпше, ну, я її так називаю, конструктивний зворотній зв'язок, я прибираю слово критика, бо вона, ну, в нашому культурі дуже така негативна має конотацію. Вона створює безпечний простір для а, опрацювання ідей. Ми разом ниряємо, як би ми, ми бачимо тоді, як лего-конструктор, ми бачимо ідею, де вона, де сильні сторони, де прикольні, де якісь фішки, а де щось недоработане, де щось хитається. В такому просторі, ну, безпечно і той людині, що знаходиться, і цікаво знахо-, об-, ну, обговорювати це.
А в перемога, перемога, тут нікого не перемагати, бо ми разом, ну, це й робимо. І тоді перемога є, ну, є не якась особистість, да, або статус, є більш обґрунтовано обговорений проект, ідея, побачені ті сторони, які могли бути ризиком, вони опрацьовані вже тут, вже зараз. А якщо щось не опрацьовано або треба подумати, да, ну, тоді ми відправляємося і зустрічаємося наступного рази, вже не обговорюючи все спочатку, а тільки оці моменти. І так, конструктивна критика поліпшує продукт та розкри... розвиває і розкриває людину. Критика, вона запускає знецінення, вона деморалізує і демотивує. Тож вибирати вам де, коли і чому, але якщо ви бачите і бажаєте змін, ну, любі підприємці, любі управлінці, розвивайте навичку конструктивного зворотнього зв'язку. Це ем, круто сприяє для розвитку як персоналу, так і стимулює давати вам якісь нестандартні рішення, які зараз, ну, дуже, я так думаю, потребує бізнес. Дякую все, до зустрічей.